Як зробити так, аби про принади Закарпаття дізналися всі, таку загадку загадали студентам-першокурсникам кафедри туризму УЖНУ. Хоча вони тільки почали знайомитися із особливостями місцевого туризму, викладачі не тішать своїх студентів ілюзіями про те, що ця галузь у нас на висоті.
Чому ми робимо такі от речі? Тому що перша пара в нас, яка завжди починається з туризму, це речення «туризму на Закарпатті немає» від викладача. Тому що <clears throat> є така проблема, що кожен, можна сказати, готель, кожен туристичний заклад, по-перше, рекламує сам себе. Тобто він не рекламує туризм на Закарпатті загалом.
Показати все, чим пишається Закарпаття, студенти вирішили на поштових марках. Нещодавно випустили марку з зображенням святого Мартина до одноіменного свята, що влаштували в Мукачеві. Тепер представили цілу колекцію з 30 марок із зображеннями різних об'єктів та атракцій. Тут і закарпатське божоле, і парад наречених, і фестиваль меду.
Загалом це також є хороший маркетинговий хід для підприємців. Наприклад, якщо вони створюють марки з своїм зображенням, своїм логотипом, то, розсилаючи листи з ними, люди автоматично бачать ці марки, і вони просто нав'язують собі на думку і вони запам'ятовують ці підприємства. Тобто це є хорошим маркетинговим ходом в плані реклами.
Студенти-туризмознавці не обмежуються старими методами поширення інформації, як пошта, а йдуть далі. На черзі проект розробки цілої серії QR-кодів, зображень для сканування, за допомогою яких можна отримати інформацію про об'єкт чи посилання на відповідний сайт. Використовувати такі коди можна для чого завгодно.
Наприклад, Японія та Австрія впроваджує QR-коди на кладовищах. На могилах розміщується QR-код з даними про померлого, там його, можливо, дата смерті, трохи про життя, біографія, де знайти родичів, якщо що. Далі ще одним прикладом є розміщення QR-кодів просто на банківських картах. Це дає змогу зайти в персональний кабінет, виконувати операції просто зі смартфону, скануючи.
Крім іншого, студенти розвивають в Ужгороді і міжнародну мережу міських ігор «Енкаунтер». Перша гра «Фотополювання» вже проводиться, а незабаром запускають гру «Сутичка», що буде цікавою для любителів квестів та командної гри.